Усім добрим людям доброго ранку, мирного дня, тихої, спокійної ночі. У цьому моєму відео від покупок до покупок. Останні покупки не майже на дві тисячі. Все, що готувала, не все, що робила. Червень забув, що він літній місяць. Сьогодні дуже холодно. Це я швиденько з кухні до будинку біжу. Всім дякую, хто дивиться мене. Нарешті в мене дійшли руки обробити м'ясо, яке ми сьогодні зі Стасом купили. Ось у мене така курка. Дивіться. Гарнесенька тушка курки сто тридцять гривень на кіло дев'ятсот сорок, двісті п'ятдесят гривень. І четверті курячі. От їх потрібно буде обробити по сто п'ять гривень за кілограм. Ось такі буду розрізати зараз. два двісті у мене. Ну, повинно бути вісім штук. Так що я до роботи. Знову. Я завжди мию м'ясо. І в мене завжди є дощечка для м'яса окремо червоного кольору. Дівчатка, виявилося, що в мене їх такі шість, не вісім. Як це я замовляла? Не знаю. І в мене тут такий ніж із отих радянських наборів. Дуже вони мені подобаються. Ну от помилилася, і тепер у мене трохи не зрозуміло, як мені ділити. Нас то четверо, то на четверо. Ну, поки що отак поділила. І зараз буду складати в морозилку. Потрібно бути уважнішою. Нормально, правильно, на один раз, ну чом би і ні. Ні, я розумію, що м'яса можна наїстися набагато більше. Ну так. Як шкварчить яєшенька на салі з цибулькою, так, на сніданок. Дівчатка, я варю борщ у себе на літній кухні, у нас дощ іде. І я тепер тут в заручниках залишилася. Не хочеться бігти під дощем. Так, дівчатка, хочу ще одну таку форму купити в Аврорі, щоб могла дві ставити одночасно. От якось так. Сьогодні в мене курочка. От мені, я думаю, потрібно її розрізати ще навпіл. Як думаєте?
А потім ще додам грибочки, зверху сиром притру. Правильно? Правильно. Ось, дівчатка, дивіться, бачите, таке получилось. От. Я в Ашані завжди купувала отакі от сірники, бачите, великі. Цього разу не була, і були в мене в залишках такі для каміна. У мене тут в духовці такий жолобок такий. І маленьким сірничком мені не дуже зручно. А цим саме так, як є. Я його потім ще використовую декілька разів, коли в мене тут готується. Ну що, перший раз з Богом. І хочу ще одну точно таку, щоб дві одночасно можна було використовувати. І зараз ще трошки підсмажую кільцями кабачка. Дівчатка, на сніданочок посмажила оладки з кабачка. А вже скоро-скоро свій кабачковий сезон нарешті таки знайшовся хоч один. Ну, деякі теж починають рости і з'являються самі кабачки. Ще трохи досіяли. І ось так вони виглядають на тарілці. Всім, хто снідає, смачного. Ну, а це той борщ, який я варила. І на вечерю у нас сьогодні все отак просто, по-дачному. Оселедець, цибулька різна з олійкою. Ну і картопля. Картопля, до речі, за тебе. Для тих, хто не їсть цибулю, капуста. Всім, хто вечеряє, смачного. У нас повітряна тривога. Рекс знову плаче. Мирного вечора. Новенькі оладки підіспіли до сніданку, та й до обіду трохи залишиться. Це зелень, беру цибульки трохи і часник. Все перерізала і додала. Солоненькі, такі смачненькі, можна навіть замість хліба поласувати ними. От. З отакого, ну, викинути шкода, їсти так не дуже, а в такому вигляді, ну, взагалі, це топчик. Всім рекомендую, хто не куштував. А ще у мене отакий букет для настрою.
Добрий день, дівчатка. Я сьогодні на вечерю зібралася ось капусту тушкувати. А ще в мене розмерзлись крильця. Це ще я тиждень назад, здається, купувала в Посаді. Ну, можливо, ще зварю макарони, бо капусту Стас не буде їсти, а на гарнір щось потрібно. Зараз вип'ю трохи кави і візьмуся за вечерю. Принесла собі планшетика. Зараз серіальчика включу, щоб мені було не так сумно працювати. Ну от уже, дівчатка, стушилась моя капустка, якось виглядає на камеру колір не дуже симпатичний, але на смак я її вже скуштувала, смачна. Салатик овочевий у нас та ще крильця. І варяться макарони спагетті тим, хто не їсть капусту, і навпаки, я спагетті не їм, а їм капусту. Отака сьогодні вечеря. Головний біль у мене знову сильний, вітер дме теж сильний. Тому що змогла, те зробила. Всім, хто вечеряє, смачного. Добрий день, у мене сьогодні четвер, сьогодні так холодно вранці. От. І зараз такий вітер дме, обіцяє дев'ятнадцять-двадцять градусів, але таке враження, що там всі п'ятнадцять. А ми знову за покупками. Такий вітрюганисько підіймає пісок, несе вгору у очі. Червень забув, що він літній місяць. Дівчата, так пісок сипить, ну очі окулярами закриті, а на помаду налипло тепер. Фу, неприємно. Розпаковка покупок буде пізніше, але головне це сумочка-тележка. Он яка в Аврорі купила. Дівчаточка, ось ми вже дійшли зі Стасіком додому. Десь дві тисячі ми стратили. І так, що ми накупили? Агрус по сто гривень кілограм. У нас агрус вдома тут не росте. Основне, без чого немає життя комфортного, це АТБ. Так. Далі, нарешті купила по знижці камамбер в Посаді. Лимонна кислота. Мамі треба якийсь рецепт робити від тлі, здається. Желатин, це я хочу желе зробити. От.
Аврора насіннячка. Хто ще не куштував, спробуйте. Ну, яке ж смачне, коли воно таке крупненьке. Отакий оселедець теж знижка в Посаді я купила. Я вже купувала, пробувала нормальний, а коли знижка і ціна приємна на сніданок отак, та й на вечерю можна. Ось ще капусту цвітну по п'ятдесят гривень за кілограм. Ось таку малесеньку головочку взяла. Ось купила ще гороху сорок п'ять гривень пів кіла. Огірочки по п'ятдесят гривень, це теж на базарчику у хазяйки, у хазяйки. Ось дивіться, які гарнесенькі, правда ж? Правда. Два кілограми взяла. Купили нову кепку Станіславу в Аврорі, але десь він забіг від мене. Потім покажу. Ну, а сумочку, хід цього дня, ви бачили, да? Ну і звичайні такі продукти, як ми зазвичай купуємо. Хліб, яйця. Ось сардину в тебе взяла, можливо, зроблю якийсь салатик. Отаку ікру з креветками тридцять дев'ять гривень, це не в А Т Б, а в Посаді. От коли така ціна, тоді я купую. Інше мені не подобається ціна. От пергамент писала собі список, щоб не забути, вафлі для бабусі. Іншого нічого не змогла купити. Губки меламінові. Ось такий для дому освіжувач повітря. Не знаю, ваніль. Солоденьким, солоденьким пахне. Ще хліба такого темного. Хочеться мені. Ще ось такий соус азіатський. Той раз у нас був кисло-солодкий. Потім в Аврорі купила двадцять дев'ять гривень три ложки. Не вистачає у мене тут ложок. От, потім м'ясо. Основні то покупки це м'ясо. Всього на всього дві курки. Так, і кілограм курячого фаршу. Яка ціна, зараз я скажу. Є в мене тут чек. І так, по сто двадцять гривень курчата бройлери. Ну, дорого для бройлерів. По сто двадцять гривень. У мене тут три з половиною кілограми на чотириста двадцять сім гривень. Дві тушки, фарш курячий сто п'ятдесят п'ять гривень. Тут трохи більше кілограма. От, а, е, краще ми не змогли скупитись, бо вийшли запізно зі Стасом. Так, що ще? І заходили знову в Аврору ж, зрозуміло. І що я думала все ж таки купити оту чашку, яка була того разу. Дякую.
Алло? Дівчатка, прийшла вже до себе на кухню, ще не показала. Так, не показала ще ось таку тарілку, салат, така глибока миска, здається, вісімдесят вісім гривень. Це в А Т Б було. Я чеками обклалася і не знаю. Так, добре, подивлюся. А в Аврорі, крім того всього, ще оці дві такі для настрою. Це якесь скло, отут чимось зафарбовано. Ну, для настрою нічого, вони невеликі. Вони малесенькі, як піалочки для чогось такого десерту, фруктів, ягід, щось таке покласти, печиво, насіннячко, ну, трошечки салатик, як доп до чого. Ну, симпатичні, до речі, симпатичні, мені сподобалось. Отака жовта навіть в осінній композиції за колір може підійти. Я подумаю, можливо, її заберу додому в Київ. Ну, отак. Поки що буде так. Всім гарного настрою, мирного дня. Мир буде обов'язково.